Третій сезон закінчився, давши нам трохи відповіді та породивши нові теорії. Доктор Мабузе, Всесвіт Віктора, Убуме та Король в жовтому. З вами Роман Скелла Руджинський. Погнали! Я взагалі не знав про жодного з цих персонажів. Я про них дізнався з Reddit та відосів інших блогерів. Тому не можу сказати, що це прям авторське відео, скоріш колаж та переказ усього, до чого я дотягнувся. Але це не відміняє того, що вам треба натиснути вподобайку. Почнемо з Убуме. Японський дух жінки, яка померла під час пологів. Вона так сильно кохає дитину, що не може покинути цей світ. Також її називають Обу, Унме, Угуме та Убаме Торі. Мешкає вона зазвичай неподаліку від того місця, де народила. Та саме її існування переслідує тільки одну мету – передати власну дитину у надійні руки. Убуме зазвичай з'являється у темні чи дождливі ночі. Перший раз наша Убуме з'являється Елджину у вісні, а отже в ніч. Дождлива чи темна – неважливо. У Зовнівілі ніч завжди нелегка. Виглядає вона як вагітна жінка або жінка з дитиною на руках, чи як просякнутий кров'ю труп. В нас ще один варіант – висохший труп, і якби не лінія з Фатімою, то я б і не думав, що це саме Убуме. Різний облік пов'язаний з погребальними традиціями або з самою смертю, як вона сталась. Десь плід залишають у жінці, десь вирізають та кладуть у руки. Якщо ж дитина вижила, то дух буде шукати допомоги у живих. Він буде намагатися щось купити дитині, але замість грошей висушене листя. Та може привести живу людину до дитини, щоб сховати у надійному місці, або покаже, де є родичі дитини, щоб віддати її. В деяких регіонах ця жінка з'являється тільки біля води та передає свою дитину живій людині, після чого зникає. А дитина перетворюється на камінь чи дерев'яну статуетку. Елджину вона перший раз з'явилась якраз у воді, відвела його до погреба, безпечне місце для дитини. Скоріш за усе, вона там і народжувала сама, але померла. Так, вона при собі не має дитини, але, можливо, у цьому місці усі, хто завагітніли, викликають цього духа, і той гадає, що це її дитина, та впливає на неї. І після народження вона передає дитину родичам, нічним монстрам, бо, як я і припускав, вона одна з тих батьків, що принесли у жертву власних дітей. Чи мала вона принести у жертву цю дитину чи ні, питання відкрите. І тут є ще дещо цікаве. Убаме Торі – це не той самий йокай. Нема даних, чи вони якось пов'язані, чи це просто схожі назви, але він теж цікавий. Це злий птах. Вона шукає речі, які залишили на ніч на сушці на вулиці, та бруднить їх своєю отруйною кров'ю.
Той, хто одягне цю одежу, буде трястись у жахливих судорогах. Також цей птах краде дітей. Можливо, мені лише здається, але в нас є страшні ворони, великий ворон у малюнках в опенінгу, ворон, який прервав гадання на картах, а отже, або ці ворони розумні, або їми хтось керує. Також в нас є приступи. Звісно, вони не після одягання одежі, але якщо серед тих воронів, що сидять біля поваленого дерева, є особливий, який обирає собі жертву і саме в неї потім ці конвульсії. Якщо це і не так, то автори точно цим надихались, дуже вже багато співпадінь. Перейдемо до короля в жовтому. Хто це такий та чи може він бути тою самою людиною в жовтому, яку нам показали у фіналі третього сезону? Звідки взагалі узявся цей король в жовтому? Про нього є цикл історій від автора Роберта Чемберса. У його світі є проклята п'єса, яку неможливо читати, бо люди божеволіють. В усіх історіях ця п'єса присутня та носить назву «Людина в жовтому». Сходство номер один. У самій п'єсі йдеться річ про місце з назвою Каркоза. Це місце не має постійної локації, воно то потусторонній світ, то чистилище, то взагалі інша планета або галактика. Знаходиться на озері Халлі. В нас же є озеро Бренделс та озеро Сліз. Сходство номер два. Також там є добрий дух Хастур, бог пастухів. Як на мене, хлопчик у білому, який усім допомагає, може їм бути. Але це я в сходство не записую. При тому, що в самих історіях це не конкретний персонаж, а скоріш це місце дії. Звучить заплутано, але трохи почекайте. Та що важливо, Каркозу та Хастора Чембер позичив в іншого автора, Амброуза Бірса. Це важливо. В цій п'єсі король в жовтому постає як дуже могутня сутність, і в нього є свій жовтий знак, який зводить з розуму людей. Ось як він виглядає у грі по Ктулху Кевіна Росса, схоже на той, що бачить Джейд, але на цьому схожість закінчується. І тут починаються розбіжності. Так, в нас теж є знак, але його створили діти, якщо вірити Віктору та його спогадам. Але, як на мене, автори можуть використати той же хід, що Віктор запам'ятав невірно, і виявиться, що знак був і до дітей, або їм розповіли про нього в тій історії, що дала дітям надію. І що те коріння не було у формі знаку, а це діти зробили коріння таким. Але те, що теж цьому протиречить, так це те, що Джейд бачить цей знак червоним, а не жовтим. Тому я це не рахую як сходство. Але ці відмінності ще нічого не вирішують, і пізніше я поясню чому. У усіх цих авторів схожий мотив.
Люди божеволюють десь через знак, десь через п'єсу. У Лавкрафта усі божеволюють зазвичай через контакт з богами. І Лавкрафт дуже полюбляв твори Чемберза та теж позичив вже в нього короля в жовтому, Хастур та Каркозу. Але в Лавкрафта Хастур вже не місце, а жива істота, напівбог, також схожий на короля в жовтому. Ось що писав Лавкрафт. Над ленгами, де скелясті вершини штурмують неприступні небозвід. З приходом ночі зарява встає, посилаючи жах у мешканців долини. Легенда натякає на маяк, де в скорботній самоті тужить і з хаосом про вічність тлумачить останній із найдавніших світу ворог. Обличчя його закрите жовтою маскою, чиї шовкові складки видають риси настільки фантастичні, що народ здавна говорить про них з побоюванням, століттями згадуючи сміливця, який не повернувся з маяка. В нас тут є маяк біля скал, і люди, які жахаються ночі. Герой, що не повернувся з маяка, це або Табіта, коли вона покинула це місце, або у майбутньому Джим, та якесь старе зло, яке носить жовту маску. Можливо, нам ще покажуть такого персонажа. Маска є тільки в Лавкрафта. Кожен з авторів додавав щось своє. Якщо ми будемо шукати стовідсоткове співпадіння, ми їх не знайдемо. Відмінності не заперечують того, що наша людина в жовтому може бути цим королем в жовтому. І скоріше за все так і є. Ззовні це ще одне переосмислення історії про Каркозу, короля в жовтому та Хастура. У Бірза Хастур – це бог пастухів, у Чемберза це місце, у Лавкрафта він вже злий бог. А потім з'являється Август Дерлейд, який взагалі зробив його надсутністю, яка мала декілька образів, як доброго бога пастухів, так і злий король у жовтому. Одна сутність відповідає за двох різних персонажів. Короля в жовтому нам вже показали. Не здивуюся, якщо хлопчик у білому комусь скаже, що його ім'я Хастур. Багато хто казав, що хлопчик у білому може бути молодою версією людини в жовтому, бо Міранда їх малювала схожим чином. Також у Дерледа ця сутність у пастці у Каркозі біля озера Халлі. І чоловік в жовтому нам каже, як тільки з'являється, що Джейд гарно грає, тобто музика його звільнила, і тепер він захоче взагалі вийти з цього місця. Наш Зовнівіль – це Каркоза, а озеро Сліз – це озеро Халлі. Хлопчик в білому та людина в жовтому – це одна сутність, і чим більше хлопчик доросліше, тим більш злим він буде. Також я вірю, що ритуал з дітьми не створив це місце, а вже відбувався тут. Вони своєю надією створили дерево як вихід звідси.
Ось чому хлопчик у білому каже: врятуйте дітей. Якщо вони зникнуть, то зникне і вихід. І його доросла версія не зможе нашкодити усьому світу. Але ж чому він тоді зупинив Віктора від рубання дерева? Бо він вже почав дорослішати та ставати злим. Ми бачимо, що хлопчик у білому змінюється, і нам акцентують на цьому увагу. Це стосується не лише зросту, але й його манери спілкування. У першому сезоні він був не дуже балакучим, навіть коли рятував Сару та Бойда, то спілкувався у думках.
Тобі треба сховатись. Туди. Там безпечно.
У другому сезоні з Табітою він вже щось каже, а у третьому з Віктором він розмовляє як повноцінна людина. Тут багато чого сталося та змінилося, про що він і каже, ніби він як віддзеркалення цього місця. І чим ближче люди до розгадки, тим доросліше він стає, сильніше та, можливо, зліше. Гадаю, раніше він теж не розмовляв у звичному для нас стилі. У спогадах Віктора нам його показують тільки зі спини. Я розумію, що це через те, що актор подорослішав, але нам не показали, що хлопчик у білому розмовляє саме через рот, а не думками, як з Сарою. Тому, гадаю, моя теорія має місце бути. Давайте трохи відійдемо від могутніх створінь до чогось більш приземленого. Є теорія, що це місце – це симуляція Джейда, зроблена на фантастичних історіях Ітана. Тому він так багато знає про різні аспекти історії, про монстрів, печеру скарбів та інше. І тому в нас висять дроти з електрикою, бо малий Ітан не знає, як вона працює. Але не може усю цю історію вигадати мала дитина. Якщо це і вигадка Ітана, то вже дорослого. А чому це взагалі має бути Ітан? Чому не інша дитина? Наприклад, Віктор. Він доросла дитина. Він теж багато чого знає. Знає, що дві машини – це погано, коли наближаються дерева – це теж погано. Чи знає він, як працює електрика, навіть у дорослому віці? Сумніваюсь, але треба якісь докази, чи не так? Докази є в його кімнаті, і я навіть не кажу про шпалери з персиками, це просто відсилання. Ми можемо помітити одну гру Old Board Games, старі настольні ігри сімдесятих років. Дивна назва. Але персонажі в цій грі дуже декого нагадують. Стара леді, ковбой, молочник, жінка в кімоно, балерина, горнічна та страшний Гері, який дуже сильно нагадує Смайлі. Тут є два варіанти. Або ситуація така сама, як з Ітаном та Джейдом, тільки замість Ітана Віктор, і це його фантазії, основані на його дитячій грі. Також згадайте, що ми бачимо в печерах. Валізу з наліпкою, така сама наліпка була на комп'ютері Генрі.
Клітку для папуги та коника, вони є в підвалі його будинку. Або ж Віктор взагалі не людина, а одна з сутностей, в якої хтось забрав пам'ять. А що буде, коли вона повернеться? Чи справді Віктор добрий, чи новий монстр, і саме тому інші монстри його не чіпають? Тому голоси Сарі кажуть: вбий хлопчика. Мова йде не про Ітана, а саме про Віктора. Хоч він нічого не пам'ятає, але підсвідомо впливає на це місце. І якщо він сказав, що дві машини це погано, то далі дійсно буде гірше. Але ні, його мама та сестра, які померли, точно люди, так само як і його батько. Цю теорію я побачив на просторах англомовного Тіктока. Але коли почав сам перевіряти усе, то виявив дещо дивне. Така гра дійсно існує, але я ніяк не міг знайти жінку в кімоно в тій грі. Виявилось, що її там немає. Вона в іншому виданні шістдесятих років, яке було присвячено різним країнам. Також там не було страшного Гері, це теж окреме видання про дітей. Та й у печерах я ніякого коника не помітив. Якби голоси Сарі казали вбити саме Віктора, а не Ітана, то чому саме зараз? Вона тут не один день, і в неї була купа часу. Тому я вважаю цю теорію спростованою. І от ми підійшли до останньої теорії на сьогодні – доктор Мабузе. Натяки на нього з'явились в третьому сезоні. Коли Табіта з Генрі потрапляють до Зовнівіля, то медична техніка від фірми Мабузе. Саме нею себе намагається вбити Рендл наприкінці сезону. То хто він такий, Мабузе? Це злий дух, який обожнює грати, в нього завжди є колода карт. Та більше за все, йому подобається грати життями людей. Про нього є декілька старих фільмів, і в усіх він грає людьми як картами. А про гру в нас кажуть вже не тільки монстри.
Мені подобається ця гра.
Не хочете погратись? У мене для вас сюрприз.
Гадаю, у нас закінчуються позиції на дошці, шерифе.
Але ти програв. Тому що гра нечесна. І як би ти не грав, ти програєш.
Також там є противоборство місяця та сонця, добра та зла, дня та ночі. Це є і в нас, як на талісманах, так і у цвітовій гамі. Також можемо приймати хлопчика в білому як в сторону місяця, а людину в жовтому як в сторону сонця, хоча їх поведінка показує їх скоріш навпаки. Також дуже цікаво те, що в фільмах є відьма, вона гадає на картах Таро. У старих фільмах нам їх не показують, а от у більш нових їх можна побачити. І вони досить схожі на ті, які в нас були в теорії про карти Таро.
І карта з повішеним чоловіком, і карта з башнею, яка може бути в нашому випадку маяком. Також у фільмі вона носить ім'я Павучиха та має брош у формі павука, а павуки у Зомнівілі щось значать. Також доктор Мабузе використовує не тільки людей, а й неживі об'єкти, наприклад, лялька Джаспер, бо це єдине пояснення, чого Джейд її бачив. Також силою думки він може контролювати будь-які електричні пристрої, навіть якщо вони вимкнені. Тут вам і світло, і музичні апарати в кафе, радіо та телефони. Також у тих людей, яких він контролював, очі були мутними, як в наших носіїв цикад. Але мені слабо віриться у Мабузе. Картини у підвалі Міранди не схожі на Мабузе, як багато хто каже. Так само можна казати, що то Бугімен чи Бабадук. Я більш вірю в Хастора та Каркозу. Все ж таки різні автори постійно переосмислювали цю історію. Я взагалі не здивуюсь, якщо виявиться, що це усе симуляція Джейда, заснована на книгах о докторі Мабузе, Каркозі та Королю в жовтому, з додаванням посилання на інші культури, пірамідки інуїтів, каміння вікінгів, символіка індіанців та йокай з країн Азії. Така собі солянка, щоб ніхто не здогадався, а у першу чергу він сам, якщо він один із перших тут. В будь-якому випадку ми почнемо отримувати відповіді лише у четвертому сезоні, бо Джулі буде подорожувати часом та показувати нам минуле. Табіта і Джейд почнуть вивчати мапу Міранди та перебирати її речі. Бойд та Кенні теж мають робити щось важливе. Можливо, дійсно полізуть до тунелів, щоб усіх там спалити. Або будуть ловити монстра, як хотів Бойд у другій серії. Нам більше покажуть нове селище, та я певен, що з'являться ще локації, як мінімум руїни біля погреба та двері у підвалі церкви. Схоже, що усі старі приміщення ведуть до тунелів. Чоловік в жовтому почне наводити свої жахи, та ми дізнаємось, хто він. Також, гадаю, треба чекати на більше розкриття Рендела та Маріель, а саме того, що з ними відбувається після цикад. Далі я ще хочу зробити ролик з детальним розглядом малюнків, усіх, що є, та ролик з хронологією подій у цьому місці, бо я не вірю, що усе розпочалося з дітей. І ролик підбірку з невеликими теоріями, наприклад, про сонячне затемнення. Усім дякую за перегляд, ставте вподобайки, лишайте коментарі, підписуйтесь на мій телеграм та тікток. Слава Україні та зе ес у!